Вітаю, вітаю вас, мої любі, ви на каналі В'яжу для Галочки. двадцять п'яте грудня, сьогодні останній день чудового проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Започаткувала його Томочка, її канал «В'яжу на дивані». Дуже гарний канал, хто ще не знає, обов'язково зайдіть, подивіться. Є відео на будь-який смак, майстер-класи, розмовне відео, зустрічі з іншими в'язалочками. І ось такі спільні проекти. Це вже другий сезон, і я наважилася взяти в ньому участь. Невеличкий виріб. Трішечки я розповім вам про, про цей проект. Було три номінації. Три номінації. Все найкраще тобі, коханий, тобто чоловічі вироби. Сам собі дизайнер. Я не наважилася на такий крок, а взяла участь у останній номінації «Невиправно». Тобто, що б не сталося, а я в'яжу. І я зв'язала, так як і заявляла, берет, і до берету у комплект ось такі пальчатки. Обидва вироби зв'язані з бобінної пряжі. На жаль, достатньо великий відсоток в неї хімічних волокон, хоча є ось у цій пряжі, з якої зв'язаний берет, є кідмохерчик, але це в дві ниточки. Ось так, така вона чудернацька пряжа, і що своєрідний вигляд має і в'язане полотно. Як я в'язала, ви можете побачити у іншому проєкті, що дозволяється, Томочка дозволила два проєкти, які можуть співіснувати з цим проєктом. Це «Шалений тиждень стартів» та «Магічний кубик». Там ви можете побачити, як я морочилася з цими виробами. Ну, вийшло досить таки непогано. Ось такий в мене вийшов беретик на п'ятдесят шість п'ятдесят сім розмір. От, ось такий він доволі, доволі цупкий, теплий беретик, можна навіть вдягати взимку, особливо якщо зима ось така, як зараз, на дворі плюсова температура. Ось такий вийшов гарний беретик. До речі, це буде подарунок і до берета пальчатки.
Дуже багато я тут не вигадувала, ніяких візерунків. Ось такі пальчатки. Ось за такою схемою я в'язала їх і в'язала е, ниточка сімдесят п'ять відсотків поліаміду і двадцять п'ять відсотків шерсті. Тобто пальчатки не теплі, не на морози, а ну так, <laughs> до комплекту. Що ще вам розповісти? Так, є питання, є питання у Томочки до учасниць цього проєкту. І, мабуть, таки ж треба відповісти на них. Як часто я в'яжу чоловічі речі? Раніше я в'язала більше чоловічих речей, бо маю, крім чоловіка, ще двох синів. Тобто в мене була направленість свого часу на чоловічі речі. Коли хлопчики були ще малими, то я в'язала для них, і це було вишукування саме чоловічих моделей. Так, рідні, чи носять твої рідні твої вироби? Ну, звичайно, носять. Не дуже, старший син не полюбляє мої речі, ну, крім шкарпеток. Та навіть і шкарпетки, <laughs> каже, що мені не холодно, і шкарпетки так і в шафі лежать, і чекають свого часу. Зараз, звичайно, у кожного свій дрес-код, то мої речі, в'язані мною речі, так і в шкафу лежать, а чоловік носить. Що з останніх це лопапейси, дві лопапейси рідарі були зв'язані для молодшого сина та для чоловіка. Ну, ось таке фото. А остання модель, яку я в'язала, пуловер для чоловіка, на жаль, буде розпускатися частково і в'язатися знову. Починала його в'язати в середині двадцять другого року, і поки час пройшов, чоловік мій повернувся до своєї <laughs> нормальної ваги, то светрик на нього вийшов трошечки замалий. Так, що у нас там далі? Я не рахую, скільки я в'язала пряжі за рік, але останнім часом я почала в'язати дуже багато. Чи встигаю вив'язати те, що купую? Купую я пряжу лише коли в мене в голові якийсь визріває проєкт, і під цей проєкт я намагаюся купити пряжу. Є подарована пряжа, ну, звичайно, я не встигаю вив'язати все.
Що головне у виборі пряжі та інструментів, ну, на жаль, на превеликий жаль, це ціна. Так, сприяє моїй фантазії вартість пряжі. Ну, спочатку фантазія, потім пряжа. Ем, який найяскравіший виріб, що я пам'ятаю, які вподобали мої колеги. Найкращий виріб за поки що моє в'язальне життя, яке я буду пам'ятати дуже довго, я зв'язала своєму сину десь років так на п'ять на шість кардиганчик, в якому на спинці був футбольний м'ячик. Це був така інтарсія, дуже складна інтарсія, бо був і це чорно-білий, і було в роботі багато клубочків одразу. І я ще не була така вже вправна, та й досі не, не вважаю себе вправною майстринею. І дуже гарний. А останні за цей рік це ось такі моделі, які відмітили мої коліжаночки. Це ось, наприклад, оцей шарф. У минулому році він сподобався Ларисі. Її канал «Кольорова мозаїка», я отримала за нього приз у проєкті «Шальні історії». Також шкарпеточки жакардом відмітила Маруся. У спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Це були найкращі шкарпетки за вересень. І в цьому році також отримала я приз за свій худі у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Ну, ось я підвела підсумки свого в'язального року. Він був дуже вдалим. Для, як для мене дуже вдалим. Це стимулює в'язати щось цікаве, щось новеньке. На жаль, <laughs> яка в мене прикрість, що я в'яжу лише для себе. Я... Для мене важко в'язати для якоїсь сторонньої людини. Я хочу бачити свій результат і як він виглядає. Якщо мене це не задовольняє, то я, звичайно, все розпускаю. Ну, ось така моя балаканина, відповіді на питання. Так, я забула вам сказати ще трішечки про мої вироби. Ось такий, це класичний берет, як на мій погляд, і який лайфхак до цього берету, скільки ж його в'язати, як його в'язати.
Починала я ось з оцієї облямівочки, на додаткову ниточку набирала, щоб краще було підняти петельки, вісімдесят петель. От, і потім я піднімала петельки з однієї сторони та з іншої, в'язала з двох петельок одну. Ось такий вийшов в мене обідочок гарнесенький. І потім подвоїла петельки через рядок. Я, якщо тут видно, якщо придивитися, мабуть, таки видно. Так, ось, отак от прям, о! Ось з однієї петельки я робила дві. І повинно бути в роботі кількість петель кратна восьми. Чому восьми? Бо ось тут вісім кутиків. Скільки ж треба в'язати висоти? А в'язати нам потрібно, щоб діаметр берету складав половину обхвату голови. Це буде такий собі класичний гарний беретик. Ось так я пров'язала, а потім убавочки вісім клинчиків, і оба убавки йдуть на одну сторону. Ось такий виходить вітрячок. І така маківка. Маківка без отого пипричка. Пряжа продиктувала і вигляд. Ось вона збилася одразу, і вийшов він ніби валяний такий берет, як ото багато їх таких беретів у продажу. Мені подобається. Як е, вдягати, як носити ось такий берет. Ще один, ще одна така порада. Ось завернути оцей підгінчик всередину і ось так вдягнути. Дуже гарно потім рукою отак от на маківку, серединку на маківку приладнати, і дуже гарно виходить. Ну, ось так. Ось такий мій невеличкий звіт у цьому чудовому проєкті. Внизу, за позначкою більше, ви знайдете посилання на дівчаток-учасниць цього чудового проєкту. Ну, ось такі невеличкі результати у цьому чудовому проєкті. Дівчатка такі дівчатка, дівчатка наші примхливі, вибагливі, але і вони чудові майстрині. Тож заглядайте до нас, не полишайте нас, пишіть обов'язково коментарі, бо нам дуже важливо знати, як ви відноситеся до нашої роботи. Миру вам і щастя, веселих та гарних свят, перемоги, а також натхнення у здійсненні своїх мрій. На все добре, до наступної зустрічі!